Слава Ісусу Христу, що Дух Святий поклав в моє серце, щоб коротке таке відео знімати про останні часи. І я вірю, що для того, щоб ми в темряві не ходили, щоб ми були готові, щоб ми були навчені Господом, тому що ще Ісаї написано, що навчений Господом, діти Божі, великий мир панує, цілісність, мир Божий. І коли ми навчені, коли ми знаємо якісь речі, що Ісус сказав, ми готуємося до цих часів. Не те, що думаємо, що просто нас це не торкнеться, чи нам не потрібно лякати себе. Ісус не лякає. Ісус Христос, Він навпаки готує дітей Божих, щоб вони були готові у вірі, що Він це сказав. Не дьявол, не смерть, не війна, але Він сказав. І в 24 розділі Матвія, 6 вірша, він сказав: про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, царство на царство, голод, мор та землетруси настануть місцями. І все це початок терпінь породільних. Тобто він сказав, коли це почнеться, це не те, що закінчиться скоро-скоро там закінчиться війна в Україні, Росії, чи там Хамас, Ізраїль. Він казав, це початок терпінь породільних. Ну, хто має сім'ю, хто трошки знає про те, коли жінки терпінь породільних починаються схватки, так, ці болі, то звичайно, що це вже скоро будуть роди, так, що вже почалося, да, це терпіння, це болі, це неприємно, але це Ісус Христос сказав. Слава Богу, що Ісус Христос, я вірю, скоро Він вертається за своєю славною церквою, і Він підхопить нас на небо, я вірю, дітей Божих, котрим Дух Святий живе, котрі славлять Його, котрі служать Йому, покоряються Йому. Я вірю, що Він забере перед цими семи великими жахливими роками семи великої скорботи, де Ісус сказав, що люд не переживав. І Він сказав, якісь речі будуть відбуватися. Але Він сказав, попередив, але Він сказав, ви глядіть, Він казав, глядіть, не лякайтесь, тобто будьте уважні, не допускайте страх. Коли почалась пандемія в 2020 році, і коли я почав якісь речі вивчати, дивитися, там засоби масової інформації, що лікарі кажуть, то Дух Святий мені в молитві, він сказав, не дивися і не читай інформацію, і не слухай інформацію. І він сказав пророцтво тоді на служінні, казав, що він сказав, мій народ, який буде харчуватися нечистим, він занечиститься, і він не встоїть у вірі, він помре і зникне з цієї землі. Тобто він піде з цієї землі. Я кажу, Дух Святий, як це, що нечисте, з чим харчуватися Божий народ в Ісусі Христі через кров жертву Ісуса Христа? І він мені сказав, слова – це є їжа. І якщо мій народ, діти Божі, будуть харчуватися інформацією цього світу, то прийде страх, і вони не зможуть устояти проти тої інформації, те, що буде відбуватися, страх прийде, і вони просто не зможуть у вірі, вони теж загинуть від того, що буде відбуватися на цій землі. І коли я послухався, я перестав дивитися, перестав слухати, і тоді Бог дав мені відвагу і віру, не тільки самому бути захищеним від цієї пандемії, моєї сім'ї, але також і молитися за інших людей, не боятися класти руки, навіть які ті люди, які переживали якісь симптоми цієї інфекції, і вони були зцілені, не померли. Слава Ісусу Христу! І тому що страх – це є дух демонський. Страх, він притягує поразку. Страх, він бачить себе в поразці, в хворобі чи у війні цьому, що це прийде на тебе. Але Ісус Христос, Він сказав Духом Святим через апостола Павла, друге до Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Він сказав, що Бог не дав дух страху дітям Божим. Він не дав, це дух, але силу, це в дусі, силу, любов і здоровий розсудок. Люди, коли допускають страх, вони гублять здоровий розсудок. Вони роблять, кричать, там, вони не сплять, їх трясе, вони кудись біжать. Але діти Божі, вони покликані, керовані будуть Духом Святим, наповнені Духом Святим. Не тільки вірою бути збережені і перемагати диявола, смерті, війну, зброю людську перемагати, але також бути благословенням і захистом. Наша віра, вона може захистити наших близьких, родичів, міста, країну, захистити віра наша, коли об'єднується віра християн, коли ми в Дусі Святому, коли ми будуємо свою віру на Слові. Це Ісус сказав, це не дьявол сказав, це не ще якийсь народ чи якийсь князь сказав, Путін сказав, але це Ісус сказав, що це буде, але Він сказав, глядіть, не лякайтесь. І я в кінці коротко помолюся, якщо ви вірите, що Дух Святий каже через мене, якщо Дух Святий, Він проявляє любов до вас, прийміть цю свободу і свободу від страху в ім'я Ісуса. Отець Небесний, я молюсь за тих, хто зараз дивиться, в ім'я Ісуса, протяни свою руку, і нехай Твоє помазання зійде на людей, зніме всякий тягар, страхи, втоми в ім'я Ісуса Христа, страхи перед майбутнім в ім'я Ісуса Христа.
Тільки в Ісусі Христі є свобода. В ім'я Ісуса. Я покриваю кров'ю Ісуса цих людей, їхні сім'ї, будинки, квартири, кров'ю Ісуса Христа. Я не дозволяю сатана впливати, лякати ім'ям Ісуса. Я звято сатана удаляю геть силою Божого Духа Святого. Я благословляю миром, я благословляю захистом Божим, ангели Божі, оберігайте їх в ім'я Ісуса. Я прошу тебе, Дух Святий, наповни, навчай, Дух Святий, відкривай Слово Боже, щоб вони говорили вірі, щоб вони діяли вірі, щоб вони плід приносили в ім'я Ісуса. Хвала тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Слава Богу. Якщо це вас благословило, то поставте лайк, напишіть свої коментарі. Хай Бог благословить вас. І я вірю, що Дух Святий допоможе мені продовжувати ці короткі відео для підтримки, для того, щоб ми були підготовлені і знали, що Ісус каже про останні часи. А я вірю, що ми прийшли вже в останні часи. Це як перед родами. Це будуть схватки тільки збільшуватися, більш збільшуватися. Але Він казав, щоб ми не лякались. Це нам не належить. Ісус Христос переніс болі на хресті, і Він воскрес. Бог любить вас, і я люблю вас. Нехай Бог благословить вас. Амінь.